Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, чим порадував нас магазин Epic Games цього разу, у який популярний шутер та інші кооперативні ігри ви можете зіграти безкоштовно на цих вихідних, як отримати унікальні предмети для прикраси нашого профілю Steam, а також поговоримо про роздачі в Steam та найвигідніші знижки. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а я у свою чергу хочу розіграти серед вас ключ Steam від гри Hellblade: Senua's Sacrifice. Для того, щоб взяти участь в розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Переможця буде обрано в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше 600 лайків. Тому скидай його своїм друзям, щоб гарантовано досягти цієї мети і отримати халявну гру. Ну а я бажаю всім удачі та приємного перегляду. Почнемо з Call of Duty Modern Warfare 2, який ви зможете зіграти абсолютно безкоштовно до 26 квітня 8 години вечора. Зовсім нещодавно в грі стартував третій сезон, а також вийшло велике оновлення з додатковою зброєю і режимом перестрілка. Крім того, гравців чекає близько 12 різних режимів гри на 10 картах, включаючи новинку Pelayo's Lighthouse. На жаль, сюжетна кампанія в цій акції недоступна, але якщо ви любитель подібних мультиплеєрних шутерів, можете скачати гру на сайті Battle.net. Посилання я залишу в описі. У магазині Steam тим часом розпочалася безкоштовна роздача roguelite головоломки Desktop Dungeons. Незважаючи на те, що гра вийшла у 2013 році, її графіка, думаю, багатьом не сподобається. Але судячи з позитивних відгуків, геймплей все ж таки вирішує. Тому забрати цю гру назавжди до своєї бібліотеки вийде до 25 квітня 19:00. Ну а якщо ви придбали Desktop Dungeons до початку цієї роздачі, вам у подарунок також нададуть ремейк Desktop Dungeons Rewind. Незважаючи на те, чи сподобалася вам ця гра чи ні, я рекомендую її забрати, оскільки вона дає +1 до значка колекціонера ігор, що трохи прокачує наш рівень Стіму. Компанія Warner Bros. Games раптово анонсувала нову гру у всесвіті Гаррі Поттера під назвою Harry Potter Quidditch Champions. Якщо чесно, я вважав, що Quidditch з'явиться як платне доповнення через якийсь час у Hogwarts Legacy. Але з іншого боку, окрема гра — це навіть краще, оскільки ми отримаємо повністю опрацьований проект. Ну, принаймні я на це сподіваюся. На жаль, якихось подробиць про ігровий процес, а тим паче дати релізу, поки що немає. Тому якщо ви хочете політати на мітлі, позакидати м'ячі в кільця і зловити той самий сніч, подавайте заявку для участі в цьому закритому бета-тестуванні і чекайте на листа з подальшими інструкціями на вашу пошту. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до роздачі в магазині Epic Games, де цього тижня безкоштовно можна отримати дві барвисті адвенчури Beyond Blue і Never Alone. Beyond Blue – це пригодницька гра про гідронавта Мірай, яка разом зі своєю дослідницькою бригадою вирушає на вивчення океану. Геймплей включає збір даних про морське життя, дослідження навколишнього середовища і розгадування таємниць.
Це, звичайно, не Сабнатіка, але виглядає цікаво. Що стосується Never Alone, то це атмосферний платформер, заснований на переказах жителів Аляски. Дівчинка Нуна з племені інупіатів та її лисеня вирушають у далекі мандри по крижаній пустелі. Разом вони прагнуть відшукати джерело бурхливої снігової бурі, яка може зруйнувати весь їхній світ. Для вирішення різних головоломок та подолання перешкод ви повинні працювати в команді. Пройти гру можна як поодинці, так і разом з другом. Ну а забрати Beyond Blue і Never Alone на свій аккаунт назавжди вийде до 27 квітня 18:00. Потім розпочнеться роздача гри Breezage від російських розробників та Poker Club, тому підписуйтесь на канал і дзвоніть у дзвоник, а я у свою чергу нагадаю вам про їх роздачу. Починаючи з 24 квітня по 1 травня у Steam пройде фестиваль головоломок, де ви зможете придбати тематичні ігри за знижкою, а також у вас буде можливість випробувати демоверсії головоломок всіх сортів, що вже вийшли або готуються до виходу. Але найцікавіше для нас з вами — це можливість отримати з цього заходу унікальні предмети для оформлення нашого профілю Steam, а саме фон профілю, фон міні-профілю, анімований аватар, рамку аватара та модифікатор профілю Puzzle Fest 2023. Продати або обміняти ці предмети не можна, але отримати у будь-якому випадку, думаю, варто, тому що такої можливості у вас більше ніколи не буде. Для цього потрібно лише зайти на сторінку фестивалю і натиснути на цю кнопку. Після чого предмети автоматично додаються до вашого інвентарю, і ви можете прикрасити свій профіль Steam. Тож ставте лайкос за таку топову халяву. А я коротко розповім про ігри Steam, які ви зможете зіграти безкоштовно цими вихідними разом зі своїми друзями. Перша гра — це Turbo Golf Racing, футуристична гоночна аркада, присвячена гольфу. Мета гри — закінчити гонку якнайшвидше і забити м'яч у лунку з найменшою кількістю ударів. На гоночних трасах гравців чекають різні перешкоди та пастки, доступний змагальний, багатокористувацький і кар'єрний режим. Друга гра — це Aliens Fireteam Elite, кооперативний шутер від третьої особи у всесвіті Чужого. Гра розповість про команду з трьох осіб, які борються з ордами ксеноморфів та всіляко намагаються стримати інопланетну загрозу. У грі на вас чекають понад 20 типів ворогів, 5 класів з унікальними вміннями та арсенал із понад 30 видів зброї та 70 модифікацій. До речі, якщо вам загалом подобаються ігри про Чужого, то до 1 травня в Steam також проходить тематичний розпродаж. Що ж стосується інших різних розпродажів та соковитих знижок, то цього тижня їх зібралося достатньо. Почнемо з великого розпродажу від видавця Xbox Game Studios, де ви зможете придбати собі Моря злодіїв, Forza Horizon, State of Decay і безліч інших крутих ігор за зниженою ціною. Ну а якщо ви є фанатом Far Cry, то по знижці 80% можна купити бандл, що складається з усіх частин. Ну, крім останньої, оскільки її в Steam ще не додали. Також польська студія Techland влаштувала розпродаж своїх знаменитих франшиз, а саме Dying Light та Call of Juarez. Що стосується інших знижок, то можу порекомендувати Red Dead Redemption 2 по знижці у 67%, Tekken 7 по знижці 85%, 40%, Kingdom Come Deliverance по знижці 75%, Ghost Runner по знижці у 65% та 60 секунд Reatomize по знижці 50%. Ну а свої рекомендації до покупки можна написати в коментарях. Ну а тепер давайте розповім про Twitch канал під назвою Хрещений Батько, де за перегляд прямих ефірів можна отримувати різні ігри безкоштовно. Ну, принаймні так було до недавніх змін, про які я зараз вам і розповім. По суті, фарм монет залишився незмінним. Ми заходимо на стрім і за кожні 5 хвилин перегляду отримуємо по 10 монет. А кожні 15 хвилин відкриваємо скриньку внизу чату і отримуємо 50 монет. Щоб забирати всі ці нагороди автоматично, можна встановити спеціальне розширення для браузера Google Chrome за посиланням в описі. А як тільки ви назбирали потрібну кількість монет, потрібно купити спеціальний ваучер, натиснувши на цю кнопку. Після цього монети перенаправляються в магазин на сайті Stream Elements, посилання на які також знаходиться в описі під моїм відео. Тепер що стосується змін. Виведення монет з твіча в магазин Stream Elements тепер здійснюється не один до одного. Тобто, якщо раніше ми виводили 50 тисяч монет, ми їх і отримували. А зараз при аналогічному переказі ми отримаємо лише 10 тисяч монет, тобто втратимо 80%. Але це не найсумніша новина, тому що купувати більш-менш нормальні ігри тепер можна лише при оформленні платної підписки на Twitch канал Хрещеного Батька. Для України її вартість складає 36 гривень на місяць. Безумовно, це вже не та халява, що була раніше, але ці заходи були вжиті через величезну кількість ботоферм для фарма монет. У будь-якому випадку, якщо і надумаєте продовжувати або починати з нуля фармити монети, то найвигідніше, напевно, буде відразу назбирати на кілька ігор. А також про всяк випадок я рекомендую записувати відео від початку покупки до активації ключа, щоб хрещений батько зміг видати вам заміну у разі якихось проблем. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу і чи варто робити безкоштовний піар цьому хрещеному батькові. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо воно вам сподобалося, тицяйте вподобайку, підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.